Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Лев на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Леве, давайте подивимося, з чого розпочнеться жовтень місяць. А він розпочнеться п'ятого жовтня, е, з того, що планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас третій сектор гороскопу. Що таке взагалі планета Меркурій і що таке третій сектор? Меркурій – це планета, яка відповідає, значить, за документи, за договори куплі-продажу, е, за переговори, за спілкування, за поїздки, за транспорт. І третій сектор – це і сектор <laughs> всього, що я сказала попередньо. Тобто, якщо у вас є плани кудись поїхати недалеко, якщо ви думаєте, підпишете ви цей договір чи ні, якщо ви думаєте, хороший період там для, для заключення якоїсь угоди чи ні. Тобто, е, для всіх ци-, для всієї цієї діяльності це хороший час. Е, наступне я хочу сказати за планету Венера, адже Венера, е, дев'ятого жовтня змінює знак і переходить в знак, е, Діва, а це для вас другий сектор гороскопу. Там, де знаходиться Венера, це означає, що вона підсилює дуже цей сектор. Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу, е, за гроші. А другий сектор – це якраз сектор, е, наших особистих грошей, наших особистих доходів. І, е, це означає, що якщо там буде, е, значить, знаходитись Венера, то ви будете дуже добре заробляти, то ваші доходи збільшаться, виростуть. І це ще сектор, який відповідає за самооцінку, як ми, як ми самі себе оцінюємо. Типу, якщо ви там, наприклад, оцінюєте, що ваша консультація, е, там, наприклад, коштує сто доларів, а зараз ви зрозуміли, що у вас дуже багато знань, і ви вже не можете таку суму брати за консультацію, вам там треба брати більше, наприклад. Тобто це, е, сектор самооцінки, і по Венері в другому, е, секторі ваша самооцінка виросте. Е, ось, е, наступне, одинадцятого жовтня планета Плутон виходить з ретроградного руху. Плутон був ретроградний з травня місяця, і зараз він буде рухатись в прямому русі. Хочу нагадати, що Плутон знаходиться в знаці Козиріг, а це для вас шостий сектор гороскопу.
Взагалі, Плутон в Козерозі знаходиться з дві тисячі восьмого року, і вже в січні двадцять четвертого року він покине цей знак і перейде в знак Водолій. А поки він знаходиться тут, хочу розказати, що для вас це значить. Взагалі, Плутон – це планета глобальна, планета глобальних трансформацій, і її, її ще називають вищою планетою. Коли у вас Плутон знаходиться в шостому секторі, це означає, що він буде трансформувати цю сферу вашої роботи і вашого здоров'я, вашої рутини протягом п'ятнадцяти років. До речі, ви можете написати в коментарях, чи змінювалася ваша, як би сказати, робота протягом цього всього часу, чи, можливо, ви виросли в роботі, чи змінилися ваші звички, тому що Плутон, е, все, що робить Плутон, залишається з нами надовго, розумієте? Е, ось, наступне Марс дванадцятого жовтня змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Марс – це значить планета активності, яка відповідає е, за, значить, спорт, драйв, вона, типу, як надає нам сил. А е, четвертий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, за е, значить, нерухомість, за еміграцію, за батьківський дім, за маму. І якщо там буде знаходитися Марс, це означає, що у вас були плани е, кудись переїхати, то ви переїдете дуже швидко. Якщо ви чекали там якісь дозвільних документів, візу, е, зелену карту, чи там, наприклад, запрошення на в'їзд, то ви його швидко отримаєте, навіть самі не будете очікувати, що воно прийшло. Так само, якщо ви планували придбати якусь нерухомість, думали, ой, це дуже довго, займає багато часу, я не знаю, коли я знайду і так далі, то ви зможете знайти дуже швидко. І це все, що стосується оренди. Так само можуть бути зміни в житті вашої мами по четвертому сектору. Наступне, значить, хочу сказати, що місяць жовтень – це місяць затемнень, і у жовтні місяці відбудуться два затемнення, перше з яких це сонячне затемнення, і воно відбудеться чотирнадцятого жовтня в двадцять першому градусі знаку Терези.
І це для вас буде третій сектор гороскопу. Взагалі хочу звернути вашу увагу на те, як краще дивитися гороскопи. Ви можете дивитися гороскоп по сонцю, наприклад, так як ви лев. Також ви можете розрахувати в інтернеті натальну карту онлайн і подивитись, де у вас знаходиться, значить, місяць, в якому знаці. Можете дивитися гороскоп по місяцю. Можете дивитися гороскоп по тому, де у вас знаходиться асцендент. І ще хочу звернути вашу увагу, що буває таке, що е, в багатьох людей, е, що багато планет знаходиться в одному знаці зодіаку. Це називається стеліум. І якщо, наприклад, у вас є ці планети в вашому, вашій натальній карті, наприклад, у мене п'ять планет знаходиться в Козерозі. І, звичайно, цей знак е, має вагоме, вагомий вплив на моє життя. І е, я хотіла сказати, значить, що по цьому знаку теж варто дивитися гороскоп. І е, ще ви зверніть увагу, можливо, у вас е, в гороскопі е, е, є якась планета в знаці Терези, особливо в двадцять першому градусі знака Терези. Якщо це так, то це затемнення буде мати на вас, конкретно на вас, важливий вплив. І вертаючись до теми затемнення, сонячне затемнення – це як новий місяць, але воно має дуже потужнішу силу. І це означає, що щось нове увійде в ваше життя. Так як е, у вас це третій сектор, то це означає, що ви, е, наприклад, можете з кимось познайомитись, можете з якоюсь людиною, з якою ви познайомитесь, е, ну, проводити багато часу. Це може бути по третьому сектору і ще транспорт. Ви можете придбати новий транспорт, ви можете підписати новий документ на роботу, або це може бути покупка нерухомості. Тобто щось нове увійде в ваше життя. І особливо так, як там знаходяться кармічні вузли, знаєте, щось, що довго тягнулося. Наприклад, ви довго не могли придбати квартиру, шукали, шукали, шукали і вже, ну, опустили руки, тому що вам нічого не подобалося. То зараз ви можете знайти підходящий для вас варіант. Е, ось. І наступне, е, ще хочу сказати, що планета Меркурій зараз дуже активна і Е, коли Меркурій швидко рухається, він змінює знак двічі на місяць. І зараз Меркурій двадцять другого жовтня змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Про четвертий сектор я вже розповідала. Це сектор, який відповідає за нерухомість і за місце нашого проживання. Тому, якщо для вас актуальна ця тема, змінити місце проживання, переїхати, емігрувати чи просто переїхати на нову квартиру, то у вас все вдасться. Тобто, якщо у вас були такі плани, то з переїздом все буде окей. І ще двадцять третього жовтня Сонце переходить теж в знак Скорпіон. Сонце – це світило, яке змінює знак раз в місяць. Тобто десь до двадцятих чисел листопада Сонце буде знаходитися в Скорпіоні, і він, воно теж буде підсилювати ваш четвертий сектор гороскопу. Е, наступне, що хочу сказати, що місяць закінчиться місячним затемненням, яке відбудеться двадцять восьмого жовтня в знаці Телець, в п'ятому градусі знака Телець. І це для вас десятий сектор гороскопу. Тобто, як я говорила попередньо, ви можете подивитись в натальній карті, чи є у вашій натальній карті якісь планети в п'ятому градусі знака Телець. А ще хочу сказати, що сонячне затемнення в Терезах якби відкриває е, серію затемнень е, на осі е, Терези і Овен. Перше затемнення в Овні було е, значить, в квітні, і це для вас дев'ятий сектор, а затемнення в Терезах це значить третій сектор. Це ці затемнення по третьому і дев'ятому секторі будуть наступних два роки. А це затемнення місячне в Тільці, воно е, якби закриває серію затемнень на осі Телець-Скорпіон, на осі десятого і четвертого сектору. Отже, детальніше розкажу за місячне затемнення. Місячне затемнення – це як повний місяць, тільки з більшою силою, більшою концентрацією. І це означає, що щось як завершиться в вашому житті. Тобто завершиться в плані по десятому сектору. А десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і статус. Може змінитись ваш статус. Ви, наприклад, можете розлучитися або розійтись з людиною, з якою ви були довгий час, або, наприклад, жили останні два роки. Або, наприклад, може змінитись ваш статус в іншому ключі. Ви з кимось зустрічалися, зараз прийняли рішення одружитись. До речі, по затемненню це може бути шлюб, який потім буде дуже складно розірвати. І ще, що стосується кар'єри, можуть бути зміни в вашій кар'єрі. Наприклад, ем, Ви можете звільнитись, або вас можуть звільнити, або вас можуть перевести, вас можуть перевести в якесь інше місто, або на іншу посаду, або в інший відділ. Тобто якийсь завершиться етап, який стосується вашої кар'єри, або будуть зміни в цьому плані. Тому такий цікавий місяць чекає на вас, Леви. Це місяць, де дуже актуальна тема кар'єри і статусу, адже ще в цьому секторі знаходяться планети Юпітер і Уран, бо Юпітер з Ураном знаходяться в Тельці, і зараз вони ретроградні. Взагалі, в жовтні є ретроградні чотири планети – це Сатурн, Юпітер, Уран і Нептун. Тобто вже не так багато, як е, в серпні і вересні. Взагалі серпень і вересень – це були такі місяці більше трансформацій. І жовтень такий місяць, е, жовтень – це місяць змін. І ще для вас, ну, актуальна тема четвертого сектору, сектору нерухомості, і е, актуальна тема і заробітків, і роботи, і е, чужих грошей. Тому такий цікавий місяць чекає на вас, Леви. Я бажаю вам успіхів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.